Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok і рубрика «Кінопрогнози», у якій сьогодні ми поговоримо про четверту частину пригод усіма улюбленого панди. А саме, як ви зрозуміли, про трейлер мультфільму «Панда Кунг-фу 4», який очікує нас вже за кілька місяців. Я його роздивився під мікроскопом, як і минулого разу, і готовий з вами поділитися своїми спостереженнями і, відповідно, прогнозом про те, що ж ми побачимо у мультфільмі. Тож сідайте зручніше і починаємо. Трейлер починається зі слів майстра Шифу про те, що По час рухатися далі.
Пора зробити наступний крок на твоєму шляху.
Ці його слова є головною темою усіх мультфільмів серії, а саме, що незважаючи на те, чого ти досяг і ким ти є зараз, завжди є куди рухатися далі. Так само, як По, який у першому фільмі вивчив kung fu і врятував долину, у другому дізнався, хто він насправді такий, в третьому знайшов свою сім'ю і став воїном дракона. Так, воїном дракона він став саме в кінці третього, а не першого фільму. Ну а тепер він вже виконав свою місію у цій іпостасі і фактично має зайняти місце майстра Угвея. Таким чином творці зациклюють історію, утворюючи таку собі часову петлю, адже над долиною нависла нова небезпечна загроза, і, можливо, По муситиме обрати та підготувати нового воїна дракона. Про це ми поговоримо детальніше трохи згодом. Далі нам показують, що після становлення воїном дракона та перемоги над Каєм, По встиг здійснити ще кілька подвигів, зокрема переміг якогось злого ската. За цим слідує кадр, де він сидить під деревом, намагаючись медитувати, але зосередження на чомусь окрім їжі, як відомо, не його коник. Це також означає, що історія починається спочатку, адже По знову стикається з чимось, що наразі йому не під силу.
Напхати щоки, печений окунь, локшина з тофу. Щось у мене нічого не виходить.
Думаю, в кінці мультфільму він все ж таки опанує цей внутрішній спокій і зможе навіть використовувати його переваги в бою. Наступний кадр один з найцікавіших. У ньому нова лиходійка Хамелеонка викликає з потайбіччя Тайлуня. Спочатку його атакують її посіпаки, яких він без проблем розкидує, після чого вона забирає його силу, що дасть їй змогу перетворюватися на нього. Це дещо схоже на те, що робив Кай у попередньому фільмі.
З твоїм чі я нарешті повернуся у світ смертних. І цього разу ти мене вже не зупиниш.
Не мені тебе судилось зупинити. Є інший, хто тебе зупинить.
То я його знайду і заберу його чі теж.
Викликала вона його за допомогою посоху По, який він отримав після повернення з потайбіччя. Це означає, що він дає змогу своєму власнику відкривати двері у потайбічний світ і повертати когось звідти. Однак варто звернути увагу на те, що в усіх інших кадрах ми бачимо посох в руках По, в тому числі коли він сам зустрінеться з Хамелеонкою, яка перетвориться на нього, що ймовірно буде їхньою фінальною битвою. Це означає, що після того, як По дізнається про Хамелеонку, він, недооцінивши, спробує її подолати, в результаті чого вона забере його силу і посох, після чого і викличе Тайлуня. В цьому кадрі також показано, що посох дає По можливість кастувати закляття, за допомогою якого він викликає енергетичного дракона. Така собі ульта.
Прыгай, ульту юзай! Ульту! Ульту!
Другий важливий момент – те, що спочатку Тайлуня атакують посіпаки Хамелеонки, і тільки після цього вона забирає його силу. Думаю, її здібність працюватиме таким чином, що перш ніж забрати в когось силу, цей хтось має застосувати її в присутності Хамелеонки, щоб вона це бачила. Ну і по-третє, Тайлунь не загине після того, як Хамелеонка забере його силу. Щоправда, не ясно, чи втратить він свої здібності, адже По, який також це переживе, після цього знову битиметься з Хамелеонкою, на що він навряд чи б зважився, якби втратив здібності до kung fu. З іншого боку, це може бути підказкою, для чого йому потрібно опанувати внутрішній спокій. Можливо, після того, як Хамелеонка забере його силу, він знову стане таким самим незграбним та невмілим, як на початку першого фільму, на що може вказувати цей кадр, де він випадково ковтає пелюстки сакури. І за допомогою медитацій він відновлюватиме свої знання kung fu. Словом, пишіть у коментарях свої теорії щодо цього. До речі, не думаю, що Тайлунь стане єдиним, кого Хамелеонка поверне з потайбіччя. Цілком імовірно, що По доведеться знову здолати усіх своїх противників, яких він зустрічав протягом трилогії, адже кожен з них так чи інакше зробив свій внесок у його становлення. Але без сумніву, саме повернення Тайлуня є найбільш цікавим, адже саме через нього По став майстром kung fu. Не виключено, що в цьому фільмі вони можуть навіть об'єднатися для перемоги над Хамелеонкою, оскільки здолати її самотужки жодному з них не під силу. Ще один цікавий персонаж нового фільму – Корсак, з якою об'єднається По. Зватимуть її Джень, і як бачимо, вона має неабиякий кримінальний досвід, оскільки її розшукує усе місто, в яке вони прибули.
Що це за місце?
Найкращі шахраї і бандюки живуть тут.
Тебе оголошено в розшук?
Хтось тут здивований. Тебе це дивує?
Судячи з цієї сцени, на момент зустрічі з По вона буде за ґратами, звідки він її звільнить. Її точна роль у сюжеті невідома, однак не виключено, що саме вона може стати новим воїном дракона. Судячи з того, що в цьому кадрі вона та По стоять у бойовій стійці, вона або вже має певні бойові навички, що є цілком ймовірним, зважаючи на рід її діяльності, або ж По стане для неї майстром і навчить усього, що знає сам.
У зв'язку з нерадісними подіями останніх тижнів, професор Дамблдор дозволив мені започаткувати клуб дуелянтів, щоб навчити вас у разі потреби захищати себе, як робив це я безліч разів. Усі подробиці шукайте в моїх творах.
Цікавим є також кадр, у якому Чень стоїть разом з батьками По, але його самого з ними немає. Думаю, це станеться після того, як По вперше зустрінеться з Хамелеонкою і в результаті потрапить у полон, де вона його катуватиме, щоб він застосував kung fu і вона могла поглинути його силу, а Чень іде його рятувати. Не можна також не помітити, що протягом усього трейлеру нам жодного разу не показали шалену п'ятірку, але навряд чи це означає, що їх взагалі не буде у фільмі. Скоріше, це натяк на те, що ця частина буде саме особистою історією По. Так само, як і сцена, в якій він стикається із самим собою в обличчі Хамелеонки, що є відсилання до принципу інь-янь, згідно з яким в усьому світлому є щось темне і навпаки. Тобто По є уособленням світла, але, можливо, у фільмі він зіткнеться з темрявою у своїй душі, і Хамелеонка в його обличчі є уособленням того, яким би він став, якби піддався цій темряві. Взагалі, уся серія про пригоди По багата на символізм та серйозні теми, загорнуті у кумедну обгортку. Перший фільм був про важливість віри в себе та свої сили.
Уся сила драконового сувою вже моя. Тут нічого.
Я теж з першого разу не зрозумів.
Що?
Немає секретних складників. Є тільки ти.
Другий про те, що минуле лишилося в минулому і не варто ним жити.
Як ти знайшов спокій? Я забрав твоїх батьків. Усе взяв. Це шрами на все життя.
Шрами заживають, Шень. Гояться.
Ні, не гояться. То рани гояться.
Отак. А шрами що? Стараються?
Начхати мені на шрами.
Не начхати, Шень.
Ти й досі тримаєшся за минуле, хоч його слід забути. Важливе не минуле, а те, що обираєш зараз.
Ну і третій про те, що незважаючи на усі досягнення, завжди є те, чому можна навчитися.
Та ну, вони п'ятірка, чого я їх навчу.
Завжди можна ще чогось навчитись, навіть майстрові.
Дуже цікаво, яку ж тему автори зроблять головною у цій частині. Завершується трейлер смішним кадром, у якому По випадково бздить і будить варту хамелеонки, після чого йому та Джейн доводиться швидко давати по тапкам. Це ще раз нагадує, що попри всю силу, яку він здобув, і випробування, які він пройшов, По лишається таким само кумедним та дещо незграбним. І це дуже круто, адже саме за це ми його і любимо, і тому нам так легко асоціювати себе з ним. Загалом трейлер вийшов цікавим та веселим. Я, звісно, чекатиму на нову велику пригоду По, однак є одне але. За словами творців, четвертий фільм має стати початком нової трилогії. Але ця заява викликає певні побоювання, адже постійно стрибати вище голови доволі важко. А якщо спиратися на касові збори франшизи, перша частина лишається найкращою. Тому, мабуть, краще нарешті поставити крапку в історії воїна дракона. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисніть вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях, чого ви очікуєте від мультфільму, яка ваша улюблена частина пригод По. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на ЗСУ, щоб коли мультик вийде, ми з вами могли спокійно його подивитися. До нових зустрічей!